Росія продовжує воювати з мирним населенням, завдаючи ракетні удари по житлових будинках. Остання атака, яка шокувала увесь світ, сталася чотирнадцятого січня у Дніпрі, де повністю завалився під'їзд багатоповерхівки. Нині з-під завалів так і не вдалося знайти одинадцять людей, вони вважаються безвісти зниклими. Ми не можемо передбачити трагедії, але правильна поведінка під час надзвичайної ситуації може врятувати життя. То що робити, якщо опинилися під завалами, розповідає заступник начальника групи рятувальних робіт Дмитро Гриневич.
Треба кличте на допомогу, давайте сигнали. Ні в якому разі не використовуйте сірники чи запальнички, це може призвести до вибуху. У хвилину тиші, які влаштовують рятувальники, якомога голосніше кричіть та подавайте сигнали. Якщо поряд є мобільний телефон та зв'язок, зателефонуйте рідним або номер сто один, повідомте, де перебуваєте. Спробуйте заспокоїтись і чекати на допомогу. Якщо вас ніхто не чує, спершу оцініть обстановку навколо. Спробуйте обережно вивільнити руки та ноги. Якщо частину тіла прису-, притиснуло уламком і змінити її неможливо, одразу розпочніть масажувати ділянку тіла вище затиснутої. Ну, той. Вкрай важливо не зрушити перекриття чи балки, на яких все тримається. Якщо вам вдалося вибратись, огляньте себе на наявність травм та ран. За можливістю надайте собі та іншим першу домедичну допомогу. Якщо розумієте, що немає сил і можливості вибратись самотужки, продовжуйте кликати на допомогу.
Рятувальники наголошують, перш за все не варто панікувати як і тим, хто опинився під завалами, так і людям, що поблизу, а також не створювати натовп та не заважати рятувальникам виконувати свою роботу, адже важлива кожна секунда.
Приїзду ми маємо оцінити обстановку, хто є в приміщенні, що нам так само робити, вирішальні напрямки наші. Тобто, саме головне не заважати рятувальникам. Ми професіонали в своїй справі, ми знаємо, що робити. Люди, людина, яка не підготовлена, може тільки нашкодити цьому. Якщо нам знадобиться вже якась допомога, то ми самі попросимо або скажемо.
Тож запам'ятайте ці правила безпеки й поведінки у разі завалу будинку, і нехай вони вам ніколи не знадобляться.